Всім привіт! Сьогодні двадцяте серпня, Київська область, місто Біла Церква. Починаємо достигати такий сорт персика, як P F двадцять три. Показує щорічно непогане навантаження. Плоди в нього крупненькі. От. Також покажу інші гілочки. Добре навантаження має в цьому році. Ось верхівочка. Ну, там ще на верхівці. Зараз зірвемо стиглі плоди, бо вже є на дереві. Ось ось стиглий плід. Зважимо, продегустуємо, що він представляє з себе. Так він виглядає. Дуже гарний має окрас. Пушення практично відсутнє. Ну, так пальцем проводжу, немає пушення. Гарний колір, непоганий діаметр. Кісточка в нього відстає дуже добре. Зараз перевіримо на вагу плоди. двісті сімдесят вісім, двісті шістдесят, двісті сімдесят, сто дев'яносто, двісті сімдесят п'ять, двісті сорок п'ять, двісті сорок, двісті п'ятдесят п'ять. Так персик виглядає в розрізі. Шкірочка в стиглих плодах добре відділяється. Кісточка вільна, також добре відділяється. М'якуш на смак соковитий, безволокнистий, танучий в роті. Смак персика, ну, як для мене, то без всяких таких звичайний насичений ароматний смак персика. Солодкий, кислинка ледь-ледь відчутна, аж на самому дальньому плані, її практично немає. От зараз покажу вам сік. Сік, бачите, достатньо. І перевіримо, що по цукру у нас.
А по цукру, а по цукру в нього дванадцять. А до цього я міряв, було п'ятнадцять. Зараз ще один. Це два різних плоди. Зараз з цього видавимо. В цьому плоді цукор також невисокий, дванадцять з половиною. Ну, попався мені такий один солодкий плід переспівший, бо я не чекаю, коли вони там будуть падати з дерева. При перестиганні, звичайно, цукор був п'ятнадцять. Хочете вірте, але по факту ви бачите дванадцять, дванадцять з половиною брікс. Кислоти взагалі практично не чути там на дальньому плані. Він дуже смачний, дуже подобається нашій родині, вартий уваги, вартий для вирощування, бо на таку пору, скажімо так, це він достиг раніше, а так він стигне у мене перше п'яте вересня, і вже персика хочеться. От. Звичайно, коли маєш конвеєр, то ти його постійно споживаєш. Але в мене виходить, що в кінці серпня ще немає сортів плодоносних, от, то вже виходить трошечки починаєш скучати за персиком. І цей сезон у мене це P F двадцять три, потім ще в мене просігнали в цьому році P F двадцять чотири нуль нуль сім, він, напевно, буде за ним. Я їх завжди хотів порівняти, в тому році не вдалося, бо був один персик і він недозрілим впав, і я не зміг їх порівняти. Як дозріють плоди на дереві, то тоді я їх порівняю. Всім дякую за увагу, гарних вам врожаїв, хай вам щастить. До побачення.